Все-таки трішечки намочило. Поки ми там з вами збиралися. Сапожки свадібні намочили. Така краса у нас сьогодні. Гляньте, зонтик, всі діла. А без зонтика сьогодні ніяк. Бачите, друзі, що у нас сьогодні твориться? Причому це з самого раночку таке твориться. І по прогнозу передають взагалі на цілий день. Як же ж нам з вами вдома сидіть? А ніяк. Всім привіт, друзі, всім здоров, всім доброго ранку. Ранкова рибалочка. Ранкова рибалочка. І сьогодні в темі дня у нас <laughs> не коропи, ну реально трішечки поднадоїло. Сьогодні в темі дня у нас фідер і здоровенні дніпрові лящі. Потому що, друзі, Дніпро в топі і найкраща річка в світі. Гляньте, яка краса. Краса, краса. Тут все намочило. Дождик іде. Зараз трішечки зупинився. Значить, що у нас? В планах отака тема. Хочеться піймати ляща. Давно ми з вами не виїжджали. Чесно кажучи, як ото кажуть, друзі, аж руки чешуться. Так що сьогодні подубасим на фідер. Тобто в темі дня у нас сьогодні фідерна рибалка. Думав поставити кресло. Ну, дощ, всі діла. Короче, решив поставити тички. Сьогодні будемо дубасити на тичках. От один, два. Тобто пару фідерків. Ну, чесно кажучи, хотів посидіти на креслі подубасити. Ну, блін, дощ іде. Ну, якби я йде. Зараз от нема, ну тучі, вон, бачите. Тобто з кресла буде ловити, я думаю, не дуже зручно. Фідерки, кормушки, патерностери. Мої любимі кормушечки. Це профмонтаж. Ну і патерностер. Значить що? Предлагаю мішати прикормочку. Думаю, буде щось цікаве. Та не думаю, я знаю. Так що, друзі, <laughs> отака ось обстановка. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострити гаки. Так що, зараз мішаємо прикормочку та погнали закидувати, тому що раночок, а ранком лящі ходять, так сказати, по дну. Погнали мішати прикормочку. Так, друзі. Що у нас сьогодні з вами? Так, ну це під черв'ячки, паучки, то понятно. Значить, давно ми не мішали прикормочку. Значить, що у нас сьогодні? Флагман, серія Грант оновлена. Жовтий лящ. По лящам без жовтих лящів нікуди, як ви розумієте. Аромат туди. Так як у нас сьогодні два фідера, Ми будемо мішати, наверное, багато. Потім ще не пробував, вдруг хто дубасив, черканіть пару слов. Серія спорт, друзі. Ось така ось серія спорт. І, ну, чорний лящ, понятне дело. Ну, думаю, замішати жовтий з чорним. Тобто поки так. 2 кілограма почнемо. Чорний і жовтий, так сказати, класика жанра. Помню, тоді працювало це діло. Так. Такі пачечки приємні. Так. Главное перемішати. Если не хватит, а я думаю, що не хватит, потому що два фідера валить, якби самі розумієте, то можна буде ще щось замішати. Тут у нас є, ви бачите, я сьогодні затарився так. Горошка відварив. Ах, аромат. Ну, гороха багато не буває. Половина точно йде туди. Це був я насипав ще теплого. Гляньте, внизу як вообще як мастирка получилась. <laughs> Так, ні, ну вроде би хватить. Пів баночки, думаю, достатньо буде. Хай постоє. Ну, то так, перше зволоження. Надо, ну, не раз, а парочку. А краще три зволоження, тоді вона буде така розсипна. Те, що треба. Зараз візьмемо вітерце. З вами води нальємо, щоб у нас було. Так, ну-ка. Руки мить і не тільки. Фух, що то аж жарко. Підпарює, коли вже той холод буде. Так не люблю, коли жарко. О. Так. Фух. Це єсть. І це дуже багато. Отак. Блін, десь тут треба, наверное, з вами пригмоздиться.
І тряпочку надо. Тряпочку, тряпочку. Повилазили черв'яки, щось відкрилося. Эта баночка. Ось вони всі вон там повзають. Так, друзі. Що у нас сьогодні по наживці? Опарик побільше, це трішки поменше, тут різний, бачите, різних кольорів, так сказати. Сюди. І наш красний черв'ячок в кількості. Ти бачите, прибираю тут, що тут, блін, позалишилось. Так, а под сюди дело мы еще возьмем коробочку. Вот так. Раз. Два. Яка краса. Думаю, лящі зацінять наш підход. Не шутейний. Наверное, столик надо туди тарабанить буде. Хоча вдруг дощ, хай тут стоїть. Поки нема дождя, надо заряджати. Потому що бачу, що тучки, друзі, сунуть. В принципі, так нормально. Обіцяли взагалі цілий день. Так, і опариком. Ось о. Тільки оце так не годиться. Обриваємо. Ну, такий бутербродик для наших лящів. Так, друзі. Що тут наші корма? Корма, корма. Наші корма. Ну що, друзі, погнали. 100 граміків поставив поки що. Тут течія. Така буває, буває, ні. Зараз вроді би трішечки тяне. Легендарні містяки. Гатка. Дніпрова гатка. <laughs> Короче. Так, це ми, мабуть, туди поставимо. Ну що, погнали. Кліпси нема. Ой, щось не полетіло. Щось не полетіло. З першого разу щось не полетіло. Що тут? Все нормально, все нормально. Перший блин комом. Шнур зацепився.
Дистанції тут такі у мене десь 30-40 метрів, тобто недалеко. Дубасить будемо на сквадрончики. Друзі, як я за ними заскучився, вже давно не було. Сквадрони у нас від Flagman. Це оновлена серія. І катушечки теж по феншую підібрані. Це у нас 5,5 тисяч і Сквадрон Flow. Тобто такий у нас комплектик. Шнур, по-моєму, Armadale 0,14. Восьмижилочка. Ага, щось підтягує трішечки. Ну нічого. Нічого, нічого. Це нормально, значить сюди поставимо. Тому що поки ми з вами ля-ля фа-фа стянуло. Не будемо мучитися, думаю, поставлю сигналізатори. Все. Така ось краса у нас. Так, зараз ще один жахнем. Да, корм увлажнить буде. Ага, підсох. Я ж кажу, 2-3 рази. Мінімум, і тоді буде радість. Є ще пружинки наші з вами. Ну, поки що не знаю. Ну, понятно, що якщо поставити пружинки буде діло. Ну, сьогодні хочеться чисто на кормухи половити. Ну, подивимось, якщо клювати не буде, то жахнем пружинку. Погода шепче, друзі. Ох, і дождик пустився. Гляньте, тут. Моя найулюбленіша погода. Знаєте, така погода на трофеїв. Гляньте, ох і дождик. Гарний який дождик. Давно ми не дубасили з вами в таку погоду. Давно. Блін, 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 блін. Аж свінгер злетів, друзі. Камеру включив, включив. Це, походу, він. Це, походу, він. Та стопудово він. А ну-ка. Опа. Фанера, друзі. Фанера Дніпрова.
Блін, а підсака фіг зна де. А підсака фіг зна де. Хорош, хорош. Хорош, друзі. А ми без підсаки, як завжди, руками. Це наша тема. Тихо. Тихо. Женя. <laughs> Перший полетів. <laughs> Друзі. Це кукурузка у нас працювала. А ну віддай. Хоч знімаю, та знімаю. Блін, ну покльовочка була гарна. Ну покльовочка була гарна. Чікс. Чирікс. Як ми з вами професіонально, без підсаки. Чікс. Таку фанеряку дніпрову. Друзі, ну що тут сказати? Дніпро найкраща річка в світі. Жовтенька фанера, Дніпрова, чікс. Ну, десь сколько там? Я не знаю, ну, кіло 200 десь, плюс-мінус. Спрацювала ця тема, друзі. Дощ, погодка, я ж кажу. Просто шепче. І такий красень. Огонь, огонь. А ну, сейчас мы его быстренько. Быстренько, быстренько. Так. Оп. Хоп. Хоп. Я думаю, кіло 200. Десь так. Не більше. Кіло 520. Полторуха, друзі. Не шутейна, полторуха. Так, ми зараз його давайте поки хай відро, щоб ж ні коні не дав. Полторушка. Полторушка. <laughs> Дніпрова, блін. Оце кайф тягать ліщів. О, і тут у нас щось. А це у нас пружиночка, друзі. Оп. Я закинув на пружинку. Плаваючи. Кльов пішов. Кльов пішов. Так, що тут? О! Осіння тарануха. На наші з вами пружинки, до речі, друзі. Оп. Ну така. Ой, хай пливе.
Значить, на що б клюнуло, друзі? Так, це у нас кукурузка. Беремо. Хоп. І це якась велика. Надо таку якусь. О. Вот таку. То есть классика кукурузка. Есть. І два опарика. І лящі всі ваші. Потому що щось на красного червячка об'їдає. Так. І погнали. Обережно. Блін, це так ходить, конечно. Ну а що, дощ іде. Будемо дубасить. Потихеньку. Так, тут у нас кліпса. Все класно. Чух. Чікс. Сюда. Сюда тих лящів. Сюда тих лящів. Ой, дождик закінчився. Будемо працювати. Ну а що? Класно, коли на сигналізаторах все стоїть, не треба дивитися на кончик. Ну, в таку погоду, звісно. Ой. А тут у нас пружинка рішив побалуватися. О, блін. Садок. Треба підрепетувати, щось він так не дуже гарно. Чи лящі повискакують. Друзі, перший є. А це вже не шутки. Пік-пік. Пік-пік. Ну, було ж пік-пік. Друзі, це він. Це він, блін. Не встигаю засняти покльовочку. Це він. Стопудово він. Хе-хе-хе. Дніпро найкраща річка в світі. Тихо. Тут вообще щось хороше. Я вам скажу. Зараз підсаку надо взять. Фіга себе. Ё-моё. Да. Це ще більше, друзі. Ого, ого, ого. Фіга себе стартує. Жень! Подай підсаку.
Тобі що це якийсь дуже резвий. Возьмеш? Смотри, не упади. Опускай, заведу. Не упади, опускай, заведу. Дякую. Тихо, обережно, повідок. Давай. Це, по-моєму, побільше. <laughs> Друзі, фанерка, блін. Офигеть. Офигеть. Тихенько. Тихенько. Друже. Ох, да, цей побільше. Ну, сразу видно. Тихо. Так, не стартуй, главное. Ого. Блін, костомахи. Так, обережно. Гляньте, які, друзі. Топовий. Блін, це просто топовий. Дніпро найкраща річка в світі. Другий вже, гляньте, який чу-чу-чу-чу. Фанерка, блін. Сейчас як начне стартувати, блін. Тихо. То пойти взять висюлики. Так, обережно. Давай мені поки воду тебе. Отак от. Блін, ну це кайф, як за себе штуку. Кайфок. Так, пакетик у нас тут дежурний. Щоб було все красиво. Так, тут кіло 520 був, друзі. А це скільки зараз ми глянемо. Тихо, то що я казав, що буду стартувати. Я думаю, це більше. Конечно. Кіло 900. Кіло 900, блін. Конечно, більше. Кіло 900. Сюда тих лящів. Оце воно. Так, головне, не брикнися. Я тебе прошу, не брикнися. Давай до свого друга там. Застряв. Накидав я тут гіляк, тому що якщо не накидати, можуть повипригувати. Каже, це не коропа, ну це ж. Хай будуть. Ух і погода. Уже третій комплект вещей міняю. І опять он пішов дощ. Пішов дощик. До речі, залітає іногда плотва. Я її не знімаю, така ладошечна. Ну, не часто, ну там штучки 3-4, наверное, я піймав. І все.
Ну, сьогодні як таких пару лящиків ми з вами жахнули. Коротше, що я з вами придумав, щоб не мокнуть, тому що погода так класна, ну, блін, вже і речей нема. Сьогодні дощ на цілий день. Поки трішечки воно затихло. Блін, опять капає. Будемо з вами крутити педалі додому, потому що. Потому що потому. Коротше, друзі, не будемо сьогодні мокнути. Опять он дощ спустився. Поїдемо додому сушити речі. В принципі, так сказати, не з пустими руками ми з вами сьогодні. Не стидно. Сьогодні так по-быстренькому з вами чикс. Так що як є. Отакі ось красені. Ляща хотіли, і ось вони до нас завітали. Так, тихо, тихо. Тихо. Так, та щас почнеться, тихо. Такі золотисті. Дніпрові. Не шутейні, друзі, не шутейні. Зараз попробую два взяти. То поменше, це й побільше. О. Ху-ху-ху. Друзі. Гляньте, які гарні красені. Блін, Дніпрові лящі, ну що тут скажеш? Дніпро найкраща річка в світі. Ну, фанера. Це, звісно, фанеряки такі. Класно, конечно, їх ловить. Плюс було, чесно кажучи, пару обривчиків. Навірно, таких гарненьких. Ну, коротше, друзі. Норма есть. Так сказати, результат есть. Трішки намокли. Як есть. <laughs> Ладно, вони нам не потрібні. Сьогодні пливуть назад. Камера хоч включена? Включена. Такі гарні красені пливуть назад. Фу. О, гляньте, гляньте. Той щось застряв. Не знаю. Не знаю, що його робить. Тихо. Зараз ми його пошевелимо. Давай, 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 давай. Ти ж в садку був. Не притворяйся. О. О. Чик-чик-чик-чик. Погнав на глибину. Да. Емоції такі, друзі, дарує тільки Дніпро. Що Дніпро в топі. Так, на сьогодні все, не будемо мокнути. Зараз быстренько збираємось, що опять дощ пішов. Як завжди, полезні ссылочки на прикормочку, на снасті. В описі під відео залітайте, дивіться. Я погнав сушити речі. На днях поїдемо, щось подубасимо. Зайшли лящі.
Ну, сьогодні я вам скажу, дуже мокро. Так що на сьогодні все, друзі. Підтримайте ролик лайком. І пишіть комент, як вам така риболовля. І на днях щось придумаємо. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.